Перетин кордону буде ускладнено і розсилати українцям листи зі штрафами. З Німеччини від Олафа Шольца ми почули. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами поділитися важливими новинами, які будуть корисні багатьом українцям. Тому дуже вас попрошу не пропустити і додивитися до кінця. Давайте спочатку до хороших новин, до хороших інформаційних моментів, які будуть заслуговувати, я так думаю, від вас вподобайку, а по максимуму ще й підписка на канал. Польща висуває на премію «Оскар» фільм «Під вулканом» режисера Даміана Коцура у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Стрічка розповідає про українську родину, яка через початок війни не може повернутися додому з відпочинку на Тенеріфе. До створення фільму долучився український оператор Микита Кузьменко, відомий своїми роботами в Голлівуді. Як на мене, це дуже крута новина, якщо про ситуацію, яка відбувається в Україні, будуть знімати фільми і будуть представляти на премії «Оскар». Класно. Ще одна також дуже хороша новина, яку точно вподобають всі українці. Парламент Чехії розгляне проект закону, який позбавить громадян Р Ф права претендувати на чеські паспорти. Як на мене, це супер новина, і я впевнений, що вони це підтримають, приймуть, і громадяни Р Ф не будуть вже мати можливості отримувати чеське громадянство. У вас є своє. Повертайтеся до себе. Наступна інформація буде стосуватися українців як в Україні, так і за кордоном, до речі. Ем ве ес України попереджає, що зараз почали дуже активно діяти шахраї і розсилати українцям листи зі штрафами, які є фейковими, і вони зроблені для того, щоб зібрати інформацію, щоб людина там десь проплатила або дала якісь свої дані, щоб потім ту людину ограбува-, щоб потім ту людину пограбувати. На поштові скриньки українців невідомі шахраї почали розсилати повідомлення нібито від господарського суду певної області, у яких йдеться про стягнення коштів з рахунків громадян. Ем ве ес України інформує, що такі повідомлення є фейковими. У відомстві розповіли, як діють шахраї. По-перше, вони маскують листи під домен гов крапка ю а, в яких використані справжні назви ФОП та адреси. Надалі вони розсилають нібито звичні пі ді еф-файли, але насправді в них знаходиться шпигунська програма. При відкритті таких файлів вони отримують автоматичний доступ до пристрою. Також ем ве ес дали декілька порад щодо такого, як захиститися від зловмисників. Не використовуйте публічні поштові сервіси з робочих комп'ютерів, не відкривайте вкладення у підозрілих листах, проігноруйте та видаліть такий лист.
Бережіть себе та дотримуйтесь правил кібергігієни. Так говорить і попереджає Ем Ве Ес. Звичайно, що зараз шахраї активізувалися. Зараз дуже сильно люди травмовані і знервовані ситуацією, яка відбувається в країні. Ви знаєте, що дуже багато різних ситуацій трапляється, і різні кібератаки, різні фейкові вкиди і тому подібне. Звичайно, люди, читаючи, дивлячись ті чи інші новини, ті чи інші історії, вони вже починають, ну, панікувати, вірити в всякі непотрібні речі, і коли там приходить щось подібне на, наприклад, повідомлення з якогось господарського суду про якісь штрафи, то багато хто може в це повірити, багато хто може на це погодитися. І не знаючи, що це фейк, що це насправді вас хочуть обікрасти. Тому, друзі, перевіряйте і будьмо уважні. Ще одна також важлива тема, особливо для тих українців, які планують поїздку за кордон або з-за кордону повертаються в Україну. Перетин кордону буде ускладнено тим, що на кордонах, певних пропускних пунктах між Україною та Польщею відбуваються ремонтні роботи, які будуть ускладнювати рух, будуть збільшувати черги і час очікування. На польському кордоні на чотирьох пунктах пропуску будуть тривати ремонтні роботи, так повідомляє Де Пе Ес У. Через ремонтні роботи, які триватимуть на кількох пунктах пропуску, перетин кордону з Польщею ускладниться. Від двадцять третього вересня розпочнеться заміна асфальтного покриття на ка пе пе Корчова-Краківець, яка має завершитись до початку листопада. З польського боку на ка пе пе Корчова планується заміна асфальтного покриття на напрямі в'їзду до Польщі, виїзду з України у зоні оформлення вантажівок. Це може спричинити ускладнення руху та тривалий час очікування, попереджає Де Пе Ес У. Прикордонники рекомендують по можливості вибирати інші пропускні пункти, так щоб уникнути заторів. Загалом на кордоні з Польщею на чотирьох пунктах пропуску все ще будуть тривати ремонтні роботи. Раніше розпочався ремонт пункту пропуску Медика, суміжного з українським Шегині, який має завершитись до дванадцятого листопада. Це ускладнює проїзд тут легкових автомобілів. Водночас з українського боку ускладнено рух вантажного транспорту та автобусів на виїзд з України через ремонт на Шегині, який повинен завершитись до середини жовтня. До кінця листопада триватиме ремонт на ка пе пе Устилуг-Зосин у Волинській області на ділянці в'їзду в Україну. Монтажні роботи вимагають часткового обмеження проїзду транспортними засобами окремими смугами руху, що може призвести до сповільнення трафіку у цьому пункті пропуску, повідомляє Де Пе Ес У. З цієї ж причини є ускладнення в русі для вантажного транспорту на найбільшому пункті пропуску на кордоні з Польщею Дорогуськ-Ягодин. Ремонтні роботи розпочалися ще п'ятого серпня, а про їхнє завершення ще не повідомляли. Тобто ще невідомо, коли там закінчаться ремонтні роботи. Ну і завершимо цей випуск інформацією не найкращою для України з Німеччини від Олафа Шольца. Ми почули, чи надасть Німеччина Україні далекобійні ракети, які будуть досягати Москви. Канцлер Німеччини Олаф Шольц дав зрозуміти, що залишається непохитним у питанні поставки Україні далекобійних ракет «Таурус», повідомляє інформаційне агентство Д П А. На зустрічі з громадянами в Нідергерсдорфі він зазначив, що всупереч тиску багатьох, який чинився на нього, постачання ракет Україні не планується. Хоча багато хто чинив на мене тиск, я не буду постачати крилаті ракети, які здатні долетіти до Москви. Я можу запевнити і запевнюю тут, на цьому місці я залишуся при цій позиції. Шольц також наголосив на необхідності вивчення можливостей для встановлення миру. Ну, що тут скажеш? Шкода, що ось такі рішення, такі думки є в канцлера Німеччини і в Німеччині, що не надають нам можливості вражати цілі на далекій відстані. Та ми можемо самі це робити нашими дронами, але ракетами, крилатими ракетами це би було набагато потужніше, набагато точніше і точно був би кращий ефект з такого попадання по конкретних цілях в Москві і не тільки. Звичайно, це не я вирішую надавати чи не надавати. Я особисто за те, щоб Україна мала максимальну кількість зброї, щоб себе захистити. Ми вже бачимо, що в теперішньому світі той, хто має зброю, той, хто сильний, той, хто має круту, сильну, потужну армію, гроші і вплив, того ніхто не рухає. На жаль, Україна до таких країн не відносилась. Зараз ми вже трошки набрали потужності, зараз ми набралися вже досвіду, але нам бракує і фінансів, і зброї, яку ми просимо, яку ми вимагаємо від наших партнерів. І якщо би вони нас слухали так, як ми цього хочемо, ми би давним-давно вже змінили хід війни. сто відсотків. Але так як нам надходить зброя, вона надходить в менших кількостях, не те, що ми просимо, і, на жаль, маємо те, що зараз маємо. Рішучіші дії з боку наших партнерів спричинять перемогу на полі бою в Україні. Це моя думка, ви своєю думкою обов'язково поділіться в коментарях. Ось такими попередженнями та новинами сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Якщо ви вважаєте, що ця інформація і це відео заслуговує вподобайки, то поставте його. Якщо ж ні, то в коментарях напишіть, чому ні. Не забудьте підписатися, щоб наступні новини ви не пропустили. А кожного дня виходять нові інформаційні моменти, тому дуже вас рекомендую це зробити. Також є посилання на телеграм-канал мій «Актуально про Польщу» і на мою інстаграм-сторінку. Також запрошую всіх туди приєднатися, щоб не пропустити важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.